Вітаю вас, любі друзі! Сьогодні ми у цей, на щастя, погожий і світлий день, на жаль, без освітлювачів та звукорежисерів, ведемо свій репортаж із чергового автопробігу у Дніпрі. Тут зібрано велику кількість ретроавтівок різних часів, здебільшого хороших, вони не потрапили в кадр. Зараз вам розповімо, що тут можна побачити і що ви пропустили. Для нашого підписника і мого товариша з чудового міста Харків ця експозиція мототехніки. Особливо мені сподобався цей помаранчевий красень. Він нагадує мені чиюсь молодість. І, відповідно, нічого немає краще, аніж колір сонця і колір життя, який лягає на те, що є ототоженням швидкості і, власне, швидкоплинності нашого життя. Споконвіку українська кмітливість не знала меж. І жага українського народу до подорожей, будь то сушею, степом чи морем, або ж Дніпром, завжди знаходила
Поки Михайло думає, я покажу мурав'я.
Завжди знаходила шлях до втілення. І це, відповідно, є квінтесенція української мандрівної ідеї. Перед нами саморобна амфібія, яка чомусь називається «Муравій», а не «Чайка». Як на мене, вишенькою на цьому автомобільному торті є цей прекрасний Volkswagen Жук. Власне, це попередник і ідейний натхненник наймемнішого українського авто, яким є ЗАЗ-965. Власне, що їх об'єднує, окрім задньомоторної компоновки? На це чекало деяке розчарування. Такий же поціновувач ретроавтівок, як і я, мій тезко, також Михайло, не дозволив зняти цю красуню. Тому те, що ви зараз бачите, ви зараз бачите, це фактично контрафактний матеріал і незаконна зйомка.
Ми неї замилимо.
Можливо, ми станемо персонами нон-грату в музеї машини часу.
Вибачте, що я оце знімаю, но.
Тебе забере КДБ.
Да.
Мемів більше не буде, як і у мене Лолги. Вона мене задавила. Тож триватиме далі, але вже за кадром. Все ж таки це репортаж, а не документальні зйомки. До нових мемів, любі друзі! Ексклюзивно для першої української автомобільної спільноти.
Оно живое.